Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – основні етапи процесу навчання. На минулому занятті ми з вами говорили, що таке навчання, розглядали види навчання, концепції навчання, тобто погляди на процес навчання. А сьогодні ми поговоримо саме про сутність цього процесу. Ми розглянемо, що таке сприйняття, розуміння, запам'ятування, узагальнення і систематизація знань, а також їх застосування. Перед вами етапи процесу навчання, саме ті, які я тільки що перелічила. Зараз охарактеризуємо компоненти процесу засвоєння знань. По-перше за все, це сприймання. Сприймання, воно буває яке? Воно буває безпосереднє сприймання і опосередковане сприймання. Під безпосереднім сприйманням, тобто чуттєвим сприйманням, ми, по-перше за все, передбачаємо наочно-образне мислення. Коли людина бачить предмети, сприймає їх безпосередньо з навколишнього світу, або під час демонстрації вчителем, розгляду картин, або під час екскурсій, розгляду дерев, квітів, якихось об'єктів. І при, треба сказати, при безпосередньому сприйманні працюють всі органи відчуття. Опосередковане сприймання, раціональне воно ще називається. Це, по-перше за все, сприймання мови, усної, письмової, це пояснення учителя, пояснення явищ, процесів, розкриття властивостей. Під час безпосереднього сприймання працюють органи відчуття, а під час опосередкованого – вербальні дії учителя, тобто мова учителя, або друкований текст, або комп'ютер. Різні уявлення, що утворюються на основі сприймання, складають почуттєвий досвід учнів. Вони є великою опорою для опосередкованого сприймання.
Нови... Бо саме мовою, поясненням учитель дає нові знання, розвиває мислення. Наприклад, коли дитина безпосередньо сприймає якийсь предмет або об'єкт, у неї в корі головного мозку встановлюються такі зв'язки, і все це, що вона сприймає, переходить в досвід дитини. І саме цей досвід є опорою, коли ми вирішуємо якісь задачі, коли ми розглядаємо якісь ситуації, дитина може уявити це, тому що воно вже було в її досвіді. Таким чином, сприймання є безпосереднє, коли приймають участь наші органи відчуття, і опосередковане, коли вчитель викладає матеріал. Слідуючим видом є розуміння. Треба сказати, що розуміння – це найскладніший компонент пізнавального процесу. Його ознакою є спрямованість на розкриття об'єктивних зв'язків і відносин в об'єктах реального світу. Виявлення сутності викладу вчителя чи тексту книги. Тобто треба розуміти, про що каже вчитель, що написано в книзі, які зв'язки між поняттями, правилами, теоремами і практичною діяльністю існують. Все це розуміння. Яке ж буває розуміння? Розуміння буває первинне, поточне і закріплення. Первинне розуміння відбувається тоді, коли учитель пояснює матеріал, і діти слухають, сприймають його. Вчитель при цьому показує наочність, яка допомагає первинному розумінню. Поточне розуміння. Воно происходить, коли опосередковано, вже без первинного сприймання? Воно происходить тоді, коли ми з вами десь виконуємо якісь дії на основі тих знань, які ми отримали. Тобто поточне розуміння, воно відбувається в практичній діяльності, і це слід запам'ятати. Якщо первинне розуміння відбувається на уроці під час пояснення учителя, то поточне відбувається під час якоїсь діяльності. І бажано, щоб це була практична діяльність, де вдосконалюються і уміння, і навички дітей. І третьою стадією розуміння є закріплення знань. Після того, як учитель пояснив знання, ці знання обов'язково треба закріпити. Ми даємо дітям задачі, завдання, ситуації, вправи, які вони виконують, і таким чином закріплюють отримані знання. Як происходить розуміння? Розуміння происходить поступово. Треба з'ясувати причинно-наслідні зв'язки. Розуміння повинно проходити свідомо. Які основні дидактичні, тобто навчальні ступені розуміння? По-перше за все, на уроці учитель дає фактичний матеріал, а діти його повинні зрозуміти і усвідомити. Друге – це осмислення знань. І третє – це інсайт, як раптове перебування принципу творчого рішення проблеми. Тобто вам, дітям, на уроці дана проблема, вони повинні зрозуміти і вирішити завдяки тим знанням, які у них є вже на сьогоднішній день. Усвідомлення є розумінням на елементарному рівні відображення явищ. Тобто усвідомлення, що це? Це вичленування з цілісного об'єкта окремих його ознак, розкриття елементарних зовнішніх зв'язків між ними. Діти розглядають якусь геометричну фігуру. Треба перелічити ознаки цієї фігури і знайти зовнішні зв'язки. Ми таке використовуємо, коли говоримо Або проводимо гру «Знайти, знайди в оточуючому». Ми розглядаємо трикутник, чотирикутник, круг, овал і кажемо, які предмети схожі на ці геометричні фігури. Діти їх відшукують. Або ми з вами говоримо про якісь правила, правила поведінки, правила, які треба запам'ятати, і ми шукаємо зовнішні зв'язки з своєю поведінкою, з поведінкою наших друзів, або приклади, які діти запам'ятали в процесі життя. І саме ці приклади вони наводять. Це говорить про те, що діти усвідомлюють, про що йдеться мова. Осмислення – це більш високий ступень розуміння. Воно полягає в розкритті об'єктивних зв'язків між окремими елементами досліджуваного цілого. Тобто у нас є цілий об'єкт, який ми з вами розглядаємо. І цей об'єкт має якісь свої ознаки. Дитина повинна вміти виділяти ці ознаки, тобто осмислювати, з чого складається цей об'єкт. Треба знати, що усвідомлення і осмислення воно проходить одночасно і дуже швидко. Дитина бачить предмет, розуміє, що це за предмет, усвідомлює, виділяє його ознаки і класифікує його, до яких, до якого класу він відноситься. Ну, саме елементарне, куди ви не прийшли, перед вами стоїть стол. Які бувають столи? Столи бувають письмові, столи бувають кухонні, бувають обіденні столи. А як ви це розрізняєте? Ви дивитесь на матеріал, дивитесь на призначення, дивитесь на зовнішній вигляд. І розумієте, да? Якщо є окремі полиці, якісь шафи, то це письмовий. Якщо він зроблений з пластика, більш підходить для кухні. Якщо він зроблений з матеріалу дуже красивого, поліровка на ньому, або ще якась там якісь використані інші матеріали, то ви кажете, що це обіденний стол, який може стояти в гостинній. Під час первинного ознайомлення учнів з новим матеріалом по підручнику усвідомлення полягає в розумінні значення окремих слів, термінів, думок, пропозицій. В залежності, звичайно, від уроку, на якому проходить це усвідомлення. На історії вивчаємо, розглядаємо якусь історичну подію. Значить, треба зрозуміти факт, який описаний в підручнику. Треба його вміти віднести до того періоду, в якому він проходить. Таким чином проходить усвідомлення і осмислення знань. Обов'язково величезну роль в процесі навчання відіграє запам'ятання. Запам'ятання буває яке? Первинне відображення, поточне запам'ятування і закріплення. Дивіться, первинне відображення. Воно буває правильне чи помилкове. Первинне відображення завжди відбувається при першому поясненні учителем матеріалу. І саме це, якщо матеріал цікавий, якщо вчитель цікаво пояснює, западає надовго в пам'ять дитини. Навіть якщо цей матеріал був викладений неправильно, це теж може, дитина може це дуже добре запам'ятати. Тому при первинному відображенні треба пам'ятати, що при первинному читанні матеріалу треба пам'ятати, щоб дитина правильно його вам розповіла, ви повинні правильно його викласти. Помилки допускати не можна, бо буває правильне відображення і неправильне, правильне запам'ятування або помилкове запам'ятування. І тому е, вчені е, кажуть, що дуже-дуже погано перевчати дітей. Діти запам'ятовують зразу матеріал. Я хочу вас познайомити тут з новим таким терміном. Імпринтинг. Імпринтинг.
Коли явище, явище міцно западає або залягає у пам'ять. Імпринтинг. Імпринтинг. Запам'ятали? Імпринтинг буває правильний або буває неправильно. При правильному імпринтингу знання запам'ят... запам'я... запам'ятовані правильно. При неправильному імпринтингу знання запам'ятовані неправильно. А запам'ятування навчального матеріалу не в результаті спеціального навчання, а повсякденній діяльності називається поточним запам'ятуванням. Поточне запам'ятування – це запам'ятування не на уроці, а в повсякденній діяльності або в якійсь діяльності, де діти закріпляють ті знання, які отримали на уроці. Це може бути практична діяльність в майстерні, на ділянці. Закріплення. Закріплення здійснюється у процесі уроку безпосередньо після того, як учитель розповів. А може ще здійснюватись на слідуючі дні. Ми можемо пригадувати те, що ми казали на уроці. І треба порадити вчителю обов'язково повертатися на своїх уроках до того матеріалу, який вчили напередодні. Чому? А саме для закріплення. Ви ж пам'ятаєте, коли ви вчите матеріал сьогодні, а завтра треба його відповідати, то більш за все відбудеться так, що ви завтра правильно мало чого можете сказати. А ось коли урок пройде, то ви й пригадаєте цей матеріал. Оцей скритий період пам'яті, він саме й говорить про те, що матеріал треба вчити зарані і його треба пригадувати, закріплювати. Для того, щоб закріпити матеріал, учитель дає додаткові питання. Він е, питає по тому матеріалу, який вивчений, на, вивчений напередодні. Е, до речі, для, для закріплення знань дітей використовується опитування. Кожного разу, коли починаємо урок, особливо комбінований урок, там, де є новий, там, де є е, опрос, опитування, знань і де є новий матеріал, то оце опитування, воно буде саме сприяти закріпленню знань. І треба вчителю уяснити, що дітям бажано давати запам'ятовувати матеріал не увесь, а лише той, який головний і суттєвий. Узагальнення і систематизація. Це дуже складні і тісно пов'язані між собою процеси. Узагальнення і систематизація охоплює увесь навчальний процес. Про що б ми не говорили? Про явища природи, про математичні явища. Кругом є узагальнення і є систематизація. Що ж таке узагальнення? Це уявне виділення якихось властивостей, що належать деякому класу предметів. Перехід від одиночного до загального. Ми розглядаємо опять-таки один якийсь предмет. Ну, як вам провести приклад? Ну, наприклад, якщо це історія, ми розглядаємо якусь подію. Ми розгля... виділяємо її окремі якості цієї події. Потім, систематизуючи ці знання, ми кажемо, що це у нас війна або це у нас революція. Ми на уроці фізкультури беремо м'яч баскетбольний, виконуємо вправи і систематизуємо, узагальнюючи це все, говоримо, що ми будемо грати в баскетбол. Або ми виконуємо вправи з м'ячем, з лентою, вправи на бревні. І ми кажемо, що це у нас що? Гімнастика. Тобто виділяємо якісь властивості, систематизуємо. Що таке систематизація? Це розумова діяльність, в процесі якої досліджувані об'єкти організуються у визначену систему на основі обраного принципу.
Тобто узагальнення і систематизація проходить однаково. Систематизація у нас порівнюється з таким терміном, як класифікація, але вона більш ширша, має ширше поняття. Які ж види узагальнення і систематизації бувають? Первинне узагальнення, локальні чи понятійні узагальнення. Ну, треба сказати, що первинні узагальнення, вони происходять під час первинного сприйняття матеріалу. Далі, локальні чи понятійні. Це коли між предметами ми вивчили між уроками, на сьогоднішньому ми уроці вивчили одну тему, на завтрашньому іншу тему, і вони пов'язані між собою. І пов'язані терміни, і пов'язані поняття. Далі тематичні узагальнення і систематизація стосуються великих вивчених тем. Підсумкові узагальнення і систематизація, коли ми вивчили з вами розділ. Підсумкові можуть бути наприкінці вивчення якогось предмету. І вони будуть виглядати у формі заліків, у формі чого? Іспитів, підсумкові узагальнення і систематизація можуть бути присутні на різних конференціях з приводу обраної якоїсь теми. Є міжпредметні узагальнення і систематизація. Коли ми говоримо про здоровий спосіб життя, ми говоримо про фізкультуру, ми говоримо про формування і розвиток організму, а це анатомія, фізіологія. Тут будуть міжпредметні узагальнення і міжпредметна систематизація. Тобто треба знати, що узагальнення – це відокремлення властивостей предметів, порівняння їх з тим, що ми маємо у себе в досвіді, групування їх і систематизація за певним класом. І останнє у нас залишилось в процесі навчання – це застосування. Яке застосування буває? Буває практичне застосування і теоретичне. Теоретично застосовуємо знання коли? Коли здаємо залік, коли здаємо іспит, екзамен.
Коли проходимо мультимедійний тест, це теоретичне, а практичне застосування. Практичне застосування знань, вмінь, навичок, які ми отримали в процесі навчання, происходить в практичній діяльності при вирішенні якогось завдання, якоїсь ситуації. А якщо це пов'язано з практичною діяльністю, то це може бути якесь вироблення якогось предмету, виготовлення якогось, якоїсь речі, якогось подарунку. Таким чином, навчання поділяється на етапи. Перший етап – це сприймання, другий етап – це розуміння, третій етап – це запам'ятання, четвертий – узагальнення і систематизація знань, які ми отримали. І п'ятий етап – це застосування знань на практиці. Дякую за увагу.